Вітаю вас, друзі! Вітаю! П'ятниця, я Олексій Ляшенко. Традиційні 5 хвилин. Почнемо з того, що я ще раз всіх вітаю. Нас 51 тисяча. Дуже довго ми після 50 збиралися до кучі, ще приходило до нас тисяча людей. Я всіх вітаю, ті, хто прийшли, нові, хто будемо разом в нашій спільноті, будемо разом працювати на Україну і для України. Друзі, будемо працювати для наших військових. Всіх, всіх вітаю. 51 тисяча. Небагато, але дуже багато з того, що ми робимо. Велика, велика вам, друзі, подяка, що ми разом. Далі. Далі гарна новина. Ну, ви знаєте, <laughs> хто не тільки прийшов і хто давно, що я про росіян мало, мало, мало кажу. Але коли приходять гарні новини, ні, не ті, що там щось знищили, то взагалі то бомба. А ось такі актори. Лідія Федосєєва Шукшина, ну, українка по походженню, здається. Елена Кондуланин і Олександр Пашутін лишились квартир в Фінляндії. Амінь. Я б хотів, щоб всі вони лишилися. Ви знаєте, ну, не можуть бути люди, які людьми є тільки тому, що вони мають дві ноги і дві руки і одну голову, і все, вони не можуть бути в цивілізованому суспільстві. От просто не можуть. Далі, друзі. Вже можна говорити про це, вже і президент сказав, вже офіційно все оголошено. Румунія подарувала Україні свою систему «Патріот». Всі рішення прийняті, президентом підписано, це тільки залишилася логістика. Наскільки я знаю, навчені люди у нас є, які вже проходили навчання, і вони все вміють, знають. Ну, я вважаю, дуже швидко. Це нам уже не обов'язково знати, але Патріот буде у нас в Україні. І іще, Україні списали 9 мільярдів доларів боргу після тої реструктуризації, що я казав. Ну, нормально. Ну, нормально. Я навіть не хочу, знаєте, обговорювати. Чим більше нам спишуть боргу, тим буде краще. І все. І все. Далі переходимо до президента. Підписуємося, друзі, ставимо подобаєчку, дзвоничок. Головне, я вже казав, на сьогодні головне, ну, із всіх цих дій, це всі головні дії. Це допомога каналу, це допомога армії, це допомога українському Ютубу. Але найголовніше зараз, коли нема світла, Це розповсюдження, тому що хтось зараз без світла, хтось пізніше, хтось, а потім світло включається і є розповсюдження, люди бачать, і від вас прийшло, і від інших, і від мене, <laughs> і від інших кажу. Так що, будь ласка, йдемо далі. Що сказав президент? Ми маємо погоджену зброю з Сенатом, це про Сполучені Штати Америки, і Конгресом США на папері. Але в дійсності тієї зброї немає. Це те, що я кажу завжди. От із всього, що ми за 2,5 роки, особливо від Сполучених Штатів, і до інших держави є такі, і є, обіцяють, кажуть, говорять, вирішують. Отак руку, як піонери тримають, отак руку тримають, по-різному. А потім з цього приходить, дай Боже, 30-40%. А той взагалі не приходить. А хтось виконує свої обіцянки. Ось подивіться, Румунія. Я завжди казав, маленькі держави, держави, які розуміють, що це таке, держави, які потерпали і потерпають від насилля інших держав. Вони більш ближче, вони більш розуміють те, що потрібно нам зараз. І вони розуміють, що таке війна. Війна – це коли мені кажуть, а де ті дрони, що обіцяв президент? А де ті носки? Держава не може дати берці. Ви серйозно? Ось дивіться, я вже заговорив такими словами. Ви серйозно? Війна! Коли привезли 15 спальників, хлопці склали, прилетів дрон і спалив всі 15. Не розпаковували. А там дрон кожен раз. А там... Та я про це не знаю. Невже це потрібно пояснювати? От скажіть, невже це потрібно пояснювати? Що це знищується кожен раз. Я вже приводив, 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 приводив приклад. Це їда. Ти попив каву зранку сьогодні. Все, не пий півроку, ти ж попив. Оце те ж саме. Так що це заявив президент. Тому сьогодні він буде в Європі, буде в Рамштайні. Це недалеко від міста Франкфурт на Майні. Там він зустрінеться з канцлером Шольцем. Володимир Зеленський поїхав в Рамштайн, мабуть, для того, щоб оживити Рамштайн. Я ж вам казав, після того, як повелися ми, я вважаю, повелися і звільнили Резнікова, при цьому не надавши нічого, просто була шалена атака в пресі, шалена атака в ЗМІ, шалена, ну шалена, це просто було виконали завдання Російської Федерації Москви, зняли Резнікова. Резнікова – це той, хто будував разом з Остіном "Рамштайн". Це їхня конструкція. І він був там один з головних. І реально вирішувались питання. Реально після Рамштайну, згадайте, особливо перші півроку, нам з Сходу починала йти зброя від інших держав. Потім, коли звільнили Резніка, Рамштайн. І зараз тихо навкруги. Я взагалі не знаю. Можливо, це така тайна там зараз, можливо, так вони в тайні все це проводять, хоча в це не вірю взагалі. Там Угорщина, там Словаччина, там Австрія, яка також нічого нам не надає і не буде надавати. Ну там є держави, які там Ізраїль, вибачте мене, для чого там Ізраїль? Я не розумію. Ну, поїхав президент. Подивимося. Президент, де буває наш президент, там оживає. Да, не те, що він поїде, як уже він висловився, він поїде, він оживить, він буде говорити. Я думаю, що це все-таки буде знову маленьке турне і буде зустріч з главами держав. Ну, тільки так зараз у нас щось відбувається різке, класне і те, що нам потрібно. Тому що, ще раз кажу, ну прийшла весняна зброя, а де літня? Її вже немає. Ви розумієте? Ми не встигаємо виробляти те, що ми... Оце одна з причин, що там президент поміняв міністрів, можливо, більше, знаєте, оживити виготовляння своєї зброї. А навіть потужності у нас є, а у нас немає фінансів. Коло таке замкнуте. Ну, яке є. Давайте побажаємо Володимиру Олександровичу всього просто найкращого і удачі. Подивимося, з ким ще він буде зустрічатися, що буде там на Рамштайні. Ну, подивимося. Подивимося і будемо сподіватися тримати кулаки. Друзі, далі. Головнокомандувач Олександр Сирський дав інтерв'ю для CNN. Він там сказав, давайте так, почнемо і дійдемо до головного. Він сказав, що регулярно відвідує передову, щоб підтримати своїх військових і краще розуміти їхні проблеми. Це плюс великий, плюс, ну, просто плюс. За його словами, особисті контакти з солдатами, друзі, командирами бригад і батальйонів допомагає йому бути в курсі реальної ситуації на фронті.
Він каже, ми говоримо однією мовою, ми розуміємо один одного, незалежно від того, з ким я розмовляю. З генералом, з солдатом, стрільцем, з командиром бригади, з командиром батальйону, неважливо. Ще він додав, що участь бере в війні з 2014 року, коли Росія вторглась на Донбас. І тому добре розуміє всі труднощі, з якими стикаються хлопці і на полі бою, і в місцевості, де вони воюють, і у всьому. Ну, головне, що він сказав, і також будемо тримати кулаки. Я <laughs> не анонсувати може тільки офіційна особа, і генерал Сирський, це куди далі офіційно. Він сказав, що останні 6 днів Російська Федерація на Покровському напрямку не продвинулася ні на один сантиметр. За його словами, ми змогли призупинити їх рух. Тяжко. Він сьогодні знову там. Будемо дивитися. Будемо дивитися, що з цього вийде. Друзі, дякую. Я хочу вам подякувати за все. Дивіться, сьогодні буде оприлюднена передача РЕБа. На кінець тому вчора Євген там в Донецькій області передав РЕБ. Це вже третій РЕБ, третій окремій штурмовій роті 58-ї бригади. Хлопці, ви бачили, де стоїть, побачите там, що він стоїть на авто. А от ось такими авто доставляються люди на передову. Зараз немає, що там 30-40 людей. Ні. 5, 6, 7 чоловік в окопи, в укріплення, на позиції і так далі. А якщо летить дрон, да, і ніяк захистити, і ці 5 не довезеш іноді. А РЕБ, ось РЕБ, який виробляє фірма Одін, чудові РЕБ, відгуки у хлопців неймовірні. І ось це буде вже третя машина, да, в цій роті, да, у третього взводу, який буде доставляти хлопців. Дуже вам дякую. Я дякую за ваші донати Андрійковій Світлані. Дякую, пані Світлана, 30, ви на 70. Особиста подяка вам, що ви на підтримку каналу перераховуєте, а також для хлопців. Скрипа Євгенії 50 на 50, Білокурській Олені, Олійник Надії. Дякую вам, пані Надія. Від серця дякую. Сас Роману на Paypal перерахував пан Роман, Райковській Тетяні, Місік Алі, Зарінчук Маріані А-Банк. Дякую вам, пані Маріана, велика вам подяка. Удовиченко Тамарі, Войтенко Людмилі 20 на 80. Дякую особисто від мене, особиста подяка пані Людмила. Ніколаєва Валентина на розсуд написала. Нечволода Сергію, дякую вам, пане Сергію, велика вам подяка. Бірулін Сергію, дякую, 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 друже, тисну руку вам всім.
Дякую за посилки. Спонсори. Я навіть, я не знаю, якби я мог записати отак одну величезну подяку для спонсорів, я б це зробив. До вечора. Ввечері дуже у нас буде цікаво. Україна переможе. 100%.